Мир Божий, дорогоцінні, як часто Господь призиває нас прийти до Його дому, як часто Господь призиває нас прийти, очиститись, пізнати істину Його і стати вільними, вільними від тих проклять, які є в нашому житті. Але багато хто не знаходить на це часу і продовжує жити з власною вірою в серці і прокляттями, які є в їхньому житті. Наш пастор Станіслав Миколайович неодноразово був на грані смерті, але Господь беріг його. І коли він прийшов до Бога, покаявся, очистився, прокляття почали відвалюватися з його життя. І навіть коли його мама була на грані смерті, Ісус Христос очистив її. Він прогнав того духа смерті своєю кров'ю. І пастори написали таку прекрасну книгу «Мої вороги, вороги Ісуса Христа». Бо ті, хто в завіті з Богом, вони завжди будуть під захистом Божим. Амінь.